Вітаю всіх і запрошую на заняття з ліплення. А щоб дізнатись, що ми з вами сьогодні будемо ліпити, я пропоную вам послухати вірш. Щоб зубки не хворіли, щоб як взимку сніг біліли, щіткою з пастою зубною їх чистить треба нам з тобою. Тож давайте ми з вами сьогодні зліпимо зубну щітку та зубну пасту. А для роботи нам потрібен пластилін, дощечка, зубочистка, ваші талановиті пальчики та гарний настрій. Тож для роботи все готово. Приступаємо! Спочатку зробимо тюбик зубної пасти. Нам треба розім'яти шматок пластиліну. В мене він синього кольору. Ви можете вибрати колір, який вам більш за все подобається. Скочуємо кульку. Далі рухами вперед-назад розкочуємо стовпчик. З одного боку пальчиком примащуємо пластилін, з іншого боку прищеплюємо двома пальчиками, великим і вказівним. Наш тюбик майже готовий. Давайте зробимо кришечку. Беремо невеличкий шматочок пластиліну, в мене він білого кольору, робимо коло, а тепер рухами вперед-назад зробимо невеличкий стовпчик. Тепер з'єднуємо частини між собою. Ось така зубна паста в нас вийшла. Тепер давайте зробимо зубну щітку. Беремо шматок пластиліну, в мене він жовтого кольору, зминаємо його, робимо кульку. Зробимо ручку для нашої щітки. Рухами вперед-назад робимо стовпчик. З одного боку сплющуємо його ось так. Знов беремо шматочок білого пластиліну, катаємо невеличку кульку. Тепер рухами вперед-назад робимо стовпчик. З'єднуємо його з ручкою. Ось так. Тепер зубочисткою ми робимо ворс. Зубочисткою малюємо лінії по горизонталі та вертикалі. Ось у нас готова зубна паста та щітка.
А фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. Тож на сьогодні все. Дякую за увагу. Бувайте!